Всім привіт! Ви на каналі Every Girls. Сьогодні ми будемо відкривати блискучі лизуни. На самій коробці е, на, е, є шість е, лізунів: розовий, жовтий, синій, оранжевий, фіолетовий і зелений. Е, упаковка вона з картону зроблена біла, а ось тут ніби розлили фарбу. Фарба фіолетова, синя, голуба, зелена, жовта, оранжева і червона. Е, написано е, на, упако... на цій коробочці Pastel Paint, е, Enter Field. Е, тут е, є значок шість плюс. Е, ззаді е, цей самий надпис. Ну і давайте відкривати. Для цього нам понадобиться е, канцелярський ножик і ножниці. Обрізаємо всю лишню картонку, а потім це треба викинути. Сюди поставимо. Потім беремо канцеляр... канцелярський ножик і тут ми відрізаємо. А в принципі не треба. Ось. Вони аж самі вискочили. Так я розумію, вони тут отако стояли. Е, шість кольорів е, є тут. Ось шість кольорів. Зараз почнемо відкривати і дивитися, які ж вони. Почнемо з рожевого. Тут є ось така штука. Що це таке? Це якийсь навіть не лізун. Що це таке? Це якийсь блиск. О, фу. Такого ось він кольору. Правда, камера не передає, з якого воно точно кольору. Але воно якесь таке навіть не похоже на лізун, ніби гелі якісь.
Ось він якийсь такий. А, фу. Ось на пальці. <laughs> Він якийсь такий не. Ай, фу. Так, закриваємо і дивимося на другого. Ой, фу. А руки від нього стають блестящі, не знаю, чи вам видно. Може, це блески для рук? Тут так само. М-да. Він оранжевого кольору, блистить дуже. Ой! Хоча і тут не дуже видно, що він блистить. Може, це така фарба, я не знаю навіть. Якесь воно неправильне. Я повитираю руки, бо то ж. Ну, добре. Блакитний. Да. Я навіть не знаю, що це. Так. Зараз я всі подивлюсь, розкрию і попробую на бумазі. Так. Отакий жовтий у нас є. Фіолетовий. Ось. Фіолетовий. І зелений. Зараз попробуємо щось намалювати. Може, це такі фарби, я точно не знаю. Купила перший раз. Ем, да, навіть нічого не видно. Давайте я попробую, може, не на картонці, а ось тут десь сердечко намалюю. Ось якийсь гель. Коротше, якщо хтось знає, що це таке, напишіть в коментарях.
Так, закриваю. Я це. Я думала, коли я це купляла, що це лізуни. А це якісь не то фарби, не то кра, не то лізуни, не то блеск, не то гель. Так, всім е, бувайте. Е, я йду мити руки від цієї гадості. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і е, пишіть коментарі.